Свого часу кожен із цих товаришів керував Київською областю з того кабінету, який ми вам сьогодні покажемо. Вибачте, що вдалося. Але вже місяць і 4 дні тут новий, молодий, перспективний керівник. Між іншим, професор. Ідемо знайомитися. Хотіла постукати в двері, не виходить, бо вони м'якенькі. Ви б мене не почули. Добрий день.
Добрий день.
Згадуючи прізвища всіх керівників Київської області, починаючи від Засухи, Присяжнюка, господи, нагадуйте, хто ще тут в цьому кабінеті є?
Жовтяк, Ульянченко,
Жовтяк, Боже, ну реально, легендарний Шандра, да, ви його змінили на цій посаді.
Шандра.
І тут нічого не міняється. Хочеться ж позбавитися від цієї совдепії, яка тут ще присутня.
Звичайно, ми запланували зробити певну модернізацію цього кабінету, але не на збільшення його шарму, а якраз на переведення в економ-стандарт, який би не лякав би і не відштовхував від себе, перш за все, наших європейських і американських колег, тому що це дійсно пережитки Радянського Союзу.
Ага.
Я думаю, що так точно.
Ви будете його осучаснювати.
Ми його...
От уявляєте, ви отаку ці от панелі відколупуєте від стіни, а там прослуховуючі пристрої.
Ну, в принципі, це є нормально, тому що в цих кабінетах не можна говорити про ті питання, які являються для держави стратегічними з боку висвітлення різноманітних таємниць державних чи ведення якоїсь корупційної діяльності. І це нормально, тому що це, по суті справи, унебезпечує і мою діяльність як керівника обласної адміністрації.
Угу.
Око силових структур, які...
Тобто ви не проти, ви не проти.
Я не проти, абсолютно, і це є нормальним, тому що
І це у вас такий стримуючий момент. А зайвого не кажи, з зайвими не зустрічайся в кабінеті.
у нас є випадки, коли в області голова Вишгородської районної державної адміністрації Олександр Горган веде онлайн наживо трансляцію свого кабінету.
Повністю 24 години.
24 години.
Прекрасно, треба перевірити, як це відбувається.
І я думаю, що в мене після тут і деяких ремонтних робіт також ця можливість з'явиться. По крайній мірі, це буде стосуватися відповідальних нарад.
Я зайшла, а ви там щось читаєте. Показуйте, що...
Це якраз департамент з питань цивільного захисту, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи інформує мене як голову адміністрації щоденно про надзвичайні ситуації, які могли чи виникнули в Київській області.
І що там є за надзвичайні ситуації сьогодні?
Ну, внаслідок ушкодження гумового шлангу підводу газу до побутової плити стався вибух газоповітряної суміші.
Це де?
Це будинок двоповерховий в Вишгородському районі. Будь ласка, це не секретний матеріал.
Це ж не секретний матеріал, ні?
Інша справа, що мені, як голові адміністрації, необхідно знати і відповідним чином реагувати на ті чи інші виклики щоденно.
От дивіться, я зразу читаю.
Це стосується і поліції.
Радіаційний фон, Київ, Чорнобиль, Бориспіль. В Чорнобилі найбільший рівень.
Ну, звичайно, це зрозуміло.
От, да, потім Київ, потім Бориспіль. Вам така нелегка область дісталася в плані екології, в плані густоти населення.
Київська область – це вхідні ворота в нашу країну. Ми маємо міжнародний аеропорт Бориспіль, в якому приземлюються літаки, з яких виходять люди, які навіть часом вперше бачать для себе Україну.
Центр, так би мовити.
30 кілометрів, і вони вже в столиці України, вони вже бачать, що навколо. І перші кроки, які вони собі запланували, вони намагаються робити з Київщини.
Угу.
Тому Київська область, вона має бути такою, як сказав президент України Петро Олексійович, коли мене представляв, він сказав, що вона повинна бути науковою, інноваційною і інвестиційною.
Що сказав?
Тобто, ну, це основне завдання зараз для мене, тому що
Ага, отаке завдання ви отримали від президента. Я зрозуміла, йду до вас, до вашого робочого столу. <laughs> Ви сказали науковою, інноваційною і інвестиційною.
так точно.
Ви ж науковець, професор.
Так. Так. В галузі біологічних наук
Ви займали в галузь біологічних наук. Це вірусологія і біотехнологія.
біотехнологія.
Страшна наука, я вам повинна сказати. Тобто це якщо крайність, то це біологічна зброя, якщо інша крайність, то це біологічні ліки.
Ну, в певній мірі вона...
Так?
Ви знаєте, в 92-му році я вирішив написати заяву на кафедру вірусології біологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка. І в той час на цю кафедру був недобір.
І
В певній мірі вона була лякаючою, ця стратегія вірусології для мешканців тоді ще тільки-тільки незалежної України. Зараз на цю кафедру надзвичайний конкурс. І коли я перейшов на роботу в аграрний університет, то я почав з того, що створив проблемну лабораторію фітовірусології і біотехнології.
які віруси ви там досліджували?
В основному рослинні. Рослинних вірусів не настільки багато, як, скажімо, як вірусів ссавців там, чи людини, але їх значення взагалі в еволюції, в біосфері надзвичайне.
Я так думаю, що ви тут можете мені лекцію таку конкретно прочитати про віруси.
Можу з задоволенням.
Тільки скажіть мені одне. От.
Скажу одне.
<laughs> Давайте.
Протягом останніх років спеціальність біотехнологія має самі великі запити у абітурієнтів.
Так.
В Національному університеті біоресурсів і природокористування, зокрема, ця спеціальність вийшла на перше місце.
Ви, коли була інформаційна атака з приводу свинячого грипу, я називаю це інформаційною <laughs> атакою, ви брали участь у розробці вакцини, так це називається, та проти цього вірусу?
Так. У 2009 році, коли була перша, скажімо, така пандемія курячого грипу, наша лабораторія розробила стратегію наукову, яка включала в себе розробку молекулярно-біологічного діагностикуму на основі полімеразно-ланцюгової реакції, яка давала можливість 100% діагностувати цей грип. Це перше.
Діагностувати, а не побороти.
Так. А друге, ми розробили технологічні лінії і запустили два виробництва в Харківській області цієї вакцини. І питання по Україні було знято.
Так, ну що ж на столі можна подивитися? Тут же ж немає секретного нічого, правда?
На столі, ну, якщо про науку ми можемо продовжити, то воно ще є робота, яка стосується міскантуса.
Оце? Гігантські можливості кого? Що таке міскантус?
Рослина, яка в 10 разів більше дає біомаси з одного гектару в порівнянні із зерновими культурами.
Оце воно, цей міскантус.
Так, так, так.
Ой, як цікаво виглядає, бачите, це міскантус. Ви прийшли от місяць і кілька днів тому назад на цю посаду, і відділ кадрової роботи у вас як? Серйозно відбувся? Чи лишилася стара гвардія?
Серйозно, серйозно.
От давайте так, на скільки відсотків у вас кадровий склад змінився після Шандри? Чи ви ще так не можете сказати?
Ну, важко сказати, я думаю, відсотків, можливо, 15, не більше.
Ну, багато це.
Поки що.
Так, що ще ми можемо дивитися?
Відділ звернень громадян.
О, це наш улюблений відділ.
Прекрасна, прекрасна папка, прекрасна.
Щось вона тоненька у вас.
Вона, тому що сьогодні вихідні дні. 90% питань, це вже моя статистика, можна зняти прямо під час особистих зустрічей. Люди нерідко не розуміють самого простого алгоритму вирішення їх питань.
Такого ще ні разу не бачила. Реєстраційно-контрольна картка. І зразу видно, з чим громадянин звертався. Не треба цього читати листа великого. Тут написано: скарга на дії водіїв маршруту Київ-Гаврилівка, Вишгородський район. Дуже коротко і ясно. Питання надання дозволу на розробку проекту землеустрою Обухівський район. Мабуть, найбільше питань все-таки з землею пов'язано, так?
Земельні питання, адміністративні послуги, транспортні перевезення, нерідко некоректність поведінки державних службовців, є таке, і на таке ми реагуємо.
Угу. Чиновників? Ясно. У вас шикарний дубовий стіл величезний. А можна сюди зазирнути? Ви показуєте, що там є?
Будь ласка, будь ласка. Можу комусь подарувати презент, от мені подарували щоденник, у мене свій є.
Ага.
От, кабель Техінвест.
Ні, не треба. Це не романтична назва така, ми не будемо.
В принципі, нерідко, можна знайти питання, які...
Ну добре, зрозуміло. О, діло. А що таке діло?
Діло – це один із мегастратегічних проєктів, які стосуються Київської губернії, тепер обласної адміністрації і всіх жителів Київщини.
Так. Угу. Та це ж 905 рік.
1905 року ми з архіва підняли, де є інформація про дозвіл будівництва млина в Василькові.
Якщо...
Ага.
І цей млин вже на сьогоднішній день працює 110 років.
110, 111 майже.
Він потребує своєї реінновації.
Так, прикольно, слухайте.
От. І ми маємо непересічну подію згоди потужних підприємців України відновити його і зробити Київщину безпечною в плані задоволення потреб борошном.
Угу. Хлібом. Муки, борошно.
Воно буде самої високої якості і дозволить робити самі такі ексклюзивні продукти, в тому числі і спагетті, тобто які вимагають великої якості борошна.
Особливої технології, так.
Так.
Прикольна штука. А давайте підійдемо до карти, тому що біля карти ми поговоримо про...
Давайте.
Подивимося взагалі, як виглядає Київська область. Вона велика, так? Скільки населення в Київській області? Є тут написано?
Населення, ні, я і так знаю.
Да? Кажіть.
Населення Київської області нараховує 1 мільйон 770 тисяч жителів.
Майже 2 мільйони.
Так, що унікального в Київській області, те, що ми маємо 25 районів, і найбагатший, я думаю, що це Київ-Святошинський.
Який найбагатший? Угу.
Перш за все, із-за того, що є величезна інвестиційна привабливість цього району, тому що там є можливість до новобудов.
Що є столиця Київ. А який найбідніший район?
Найбідніше, звичайно, Поліський.
Це покажіть пальчиком.
Поліський. Наверху, там, де Чорнобиль.
Отам, там, де Чорнобиль, Прип'ять, от туди, да?
Так.
І що там реально можна зробити в тому районі для того, щоб він не був депресивний?
Можливо, зараз, після уже 30 років після аварії, дати оцінку, експертну оцінку тих, перш за все, земель, які можна ввести в рекультивацію. Тобто можна їх вже буде ввести в обіг по вирощуванню якихось сільськогосподарських чи технічних культур. Наприклад, якщо ми не говоримо про пряме вживання такої продукції в їжу людям, а ведемо мову про технічні культури, ну, наприклад, вирощування олійних культур і отримання технічних олій.
Угу.
Це зовсім виглядає зрозуміло і нормально, і безпечно.
І нормально, і так, і безпечно, власне кажучи. От які найбільші підприємства, в які вкладені великі інвестиції, зараз тут є на території Київської області? Я знаю, Біла Церква, завод Росава, і що там ще є?
Звичайно. А там прекрасний молочний комбінат.
Так, є. Бориспіль зрозуміло. Тут
В Борисполі, крім міжнародного аеропорта, велика перспектива створення логістичних центрів. І також харчова промисловість, переробка сільськогосподарської продукції. Я знаю про той проєкт, який стосується безпосередньо створення нової фабрики, яка буде забезпечувати додатково, скажімо, оцю східну частину Київщини з продуктами в тому числі і кондитерського походження.
Так, Переяслав Хмельницький, Яготин – це також сільськогосподарські і молочні тут є підприємства.
Це сільськогосподарські райони, це молочні, це чудо. Я знаю, що зараз на Переяславщині надзвичайно актуальний проєкт – це створення потужної ферми. У нас є досвід, який запроваджений біля Трипілля, коли група компаній вирощує осетрових риб, використовуючи теплу воду, яка виходить після Трипільської ТЕС.
Треба терміново їхати туди на зйомку.
Я вас, до речі, туди можу направити.
Так, ви якось нам телефончик черкніть, щоб ми поїхали.
Телефончик є.
Коли ви почнете говорити про рибу, я бачу, у вас очки так загораються. <laughs> Це ваша улюблена тема, мабуть.
Ну, можливо.
Ви рибалка, так, да?
Можливо. Ну, весь інтернет гудить про те, що губернатор
Фотографуєте з отакенними рибинами.
із дружиною на...
І з гарними жінками.
Ну, гарна жінка справа – то моя дружина, а зліва – то її сестра.
Так. Ага.
От, і
Ну, така фотографія симпатична. Ви їх так приобняли, я дивилася.
я хотів би, щоб всі люди мали можливість і працювати, і відпочивати, і піклуватися над своїми дружинами, і створювати прекрасні українські сім'ї. От.
Ну, там також підбірка фотографій про ваші хобі. Це рибалка і мисливство, так? Да.
Так, так.
Це також було з Фейсбуком.
Ну, вибачте за того зайця. По-перше, це не мій трофей.
Да. Трупік зайця там був.
Це не мій трофей, це трофей якраз тої компанії, того колективу, в якому я був в той день, в той вечір. От, це хобі, і це хобі дозволено. І, до речі, моє все мисливство, вся, скажімо, активність відбувається виключно за ліцензіями, виключно за карткою мисливця.
В дозволений період. В інтернеті фотографій дружини є, а в кабінеті немає.
Ну, це державний кабінет, а от, скажімо, в кімнаті, будь ласка.
Показуйте. Підемо, так? Так. Я так розумію, що тут нічого не міняли, да? От як воно було, так і є.
Нічого не міняв, тільки на ті цвяхи, які вже були забиті в стіну.
Стіни своє повісили.
Да. Цей портрет у мене був в Академії наук на моєму попередньому місці роботи, і я його теж сюди забрав.
Угу.
Йому, правда, вже 4 роки, тут вже діти доросліші, от, можливо, я трошки змінився. Дружина стала ще кращою, зразу скажу.
Вам пощастило з дружиною, так, да.
Ну, гарні гени.
А чому сукні у доньки і у дружини однакові?
Дружина в мене дизайнер, вона займається домашнім дизайном.
Так.
У них з її мамою, з моєю тещою є родинний бізнес, і в них цех по пошиттю різноманітних
Це що, портьєр, білизна, скатертин?
текстильних виробів. Так. Білизна, скатертини, рушники, штори.
У вас вдома затишок і красота.
До речі, можу вас запросити до себе додому без проблем. Чому? Тому що я, по-перше, цього не стидаюсь.
Угу.
Ви побачите, який у губернатора вдома порядок. Друге, що я живу в пересічному місті. Моя хата в Петропавлівській Борщагівці, а не на Канарах і в Альпах, як там пишуть подекуди в інтернеті.
Угу.
До речі, я на телепрограмі на одній пообіцяв ключі від квартири там, чи від будинку, якщо його хтось там знайде, якщо він у мене є, я їх подарую офіційно. Дідусь моєї дружини, Іван Дяченко колись прописав таку родинну істину: ніколи не бреши та ніколи не забрешешся.
Напроти дружини президент України з булавою. Чого в цей кабінет так його заховали?
Деякі навіть мені робили зауваження, що це нестандартний портрет президента. Я кажу, вибачте, це не портрет, це фотографічна картина, яка зроблена з оригіналу.
Угу. Не протокольний, скажімо.
Тримає атрибутику державну.
Така сама атрибутика у вас в коробочці лежить.
Так,
Майже як у президента. Можна я в руках потримаю?
можна, можна, можна.
Така прямо інкрустована. Хтось подарував, мабуть.
Ну, не хтось, а подарували мені силові структури.
Ну, а що ще можуть подарувати силові структури?
Керівники Національної поліції, прокуратури і СБУ.
Булаву.
Кажуть, що Максим Дмитрович, це вам така, знаєте, силова атрибутика, якою, скажімо, повинен володіти голова області.
А це, мабуть, з якимось гумором подарунок.
Ну, це не подарунок, це один із атрибутів, я називаю його національний український звір, от, жаба зелена.
Національна наша тварина. Ну що, будемо прощатися в цьому закапелочку. Ще тільки в шафу хочу зазирнути. Відкривайте оці двері, що там у вас. Так.
А, до речі, тут військова форма.
Ага.
От. Київська область одна із самих активних областей, яка займається проблемами, переймається проблемами АТО. У нас велика кількість переселенців. Ми оздоровлюємо діточок із Донецької, Луганської областей. І виїзди в АТО у нас заплановані буквально наприкінці, можливо, навіть березня, тому що я повинен володіти особисто ситуацією, в якій знаходиться наша 25 батальйон Київська Русь.
Я ще отаку от, для всякий случай такому. А вдруг, хоп, і а цей пустий.
Сейф. А сейф пустий. Я навіть ніколи, я ще його за місяць навіть не запустив, не знаю, який принцип його дії, мабуть, такий самий, як в готелях. От, але мені там нема чого ховати, і, знаєте.
Ви знаєте, я дивлюся на вас, ви професора, таке враження, що ви все життя працювали в кабінетах от такого кшталту.
Я працював в Міністерстві екології, в Міністерстві аграрної політики в свій час. І ці такі робочі періоди були не дуже значні, тому що особливо в 2011 році, коли я пішов за незгодою з Міністерства аграрної політики, за незгодою з керівництвом тодішнім, і тепер мені викидають там в інтернеті якісь звинувачення, що він там продукт епохи Януковича.
Ну, зрозуміло, так.
Ні. Я прийшов в міністерство для того в той час, щоб зробити аграрні реформи, коли почали викидати постанови про знищення і земельних, і лісових фондів.
Угу.
І тому я написав заяву і її поклав на стіл.
Але от бачите, кар'єра ваша не закінчилася в той час.
Кар'єра не закінчилась, і ви знаєте, я дуже пишаюсь того, що президент України на моєму представленні зауважив про те, що ми знайомі.
Ще з часів, коли Україна проводила 12-13 раунд переговорів при входженні в зону вільної торгівлі. Це дійсно було історичні такі моменти, коли треба було оцей, знаєте, перевернути лист історії України на лист новітньої історії.
Все, на цьому ставимо крапку. Я з вами прощаюся.
Спасибі.
Спасибі вам дуже дякую.
Спасибі дуже.
Ще от на диванчику Мельничука треба посидіти. Сідай. Це прям знакове місце, так? Да? <laughs> Клас. Я ж не Мельниченка, а Мельничука.
Ну, можете сказати.
Диван класний. Все, закінчили.